Вітаю, малята! Я на сонце дуже схожа, золотиста, ніжна, гожа. Я щоранку розцвітаю, променцями всіх вітаю. Знайомтеся, дітки, це ромашка. Ростуть вони майже в усьому світі. Квіти білого кольору з жовтою серединкою. Ромашки приємно пахнуть і дуже полюбляють рости на сонечку. Квітнуть ромашки з весни і до осені. Чорнобривці чорноброві квітнуть в тиші вечоровій. Чорнобривці чарівні так і просяться в пісні. Чому так називаються ці квіти? Та тому, що на пелюстках мають облямівку, схожу на брови. Ці квіти за кольором бувають жовті, червоні, оранжеві. Це захисники саду, бо своїм різким запахом відлякують шкідників і комах. В українських містах чорнобривці є красою вулиць, бо квітнуть з початку літа і аж до зими. Шанують люди всього світу волошку, квіточку ясну, милуються дорослі, діти на цю небесну красу. Волошка – символ ніжності і вірності. Ці ніжні маленькі квіточки мають приємне блакитне забарвлення. Волошки ростуть і на осонні, і в затінку. Цвітуть з початку літа і до осені. Волошка дуже приємно пахне, одночасно і м'ятою, і гвоздикою, і лимоном. Діти, а як називаються квіти, про які сьогодні я вам розповідала? Давайте згадаємо. Як називається ця квітка? Чорнобривець. А ця? Ромашка. А хто запам'ятав цю?
Волошка. Квіти приносять в наше життя радість і чарівність. І коли ми ними милуємося, незалежно від того, яка погода за вікном, на душі стає сонячно, тепло, весняно. Дякую за увагу. До побачення!